Актів про відповідні експертизи немає, натомість уже зафіксовано близько ста тридцяти поправок до тексту угоди щодо видобутку сланцевого газу на території Прикарпаття. Про це голова обласної ради повідомив журналістів на традиційній пресконференції. Зауваження, каже він, стосуються фінансових, правових та природоохоронних питань. Зважаючи на екологічну небезпеку, про яку говорять фахівці, а це землетруси, втрати води та фінансово-економічні загрози, доцільності в погодженні даної угоди Скрипничук не бачить.
Газ, який буде видобуватися, куди буде йти? В трубу. А з труби до нас уже. Ціну хто встановлює? Власник труби. Кабінет міністрів, як ви знаєте, працює зараз над тим, щоб нашу газотранспортну систему передати в Росію, продати чи віддати. Отже, труба не наша, може опинитися газ не наш, ціни не наші.
Незадоволений Скрипничук і сільськими головами Івано-Франківщини, зокрема тими, які не освоюють виграні на конкурсі проєктів кошти. Востаннє фінансування обласної ради отримало шістдесят таких напрацювань, проте лише половина з них реалізовано. Причину голова обласної ради бачить в банальних лінощах керівників сіл та небажанні, адже тим, кому це потрібно, успішно втілюють проекти.
У нас є в області голови, які хочуть подавати, виграли вже по два проекти, подають третій. І він не дивиться на перевірки. Поїдьте в Калуський район, он, я в газеті побачив, святкувало село е, Кадобна, виселення, переселення, повернення і, і так далі. Поїдьте, там є Василь Пастух, Василь Васильович, сільський голова. Він два проекти вже другий доробляє, каже, буде подавати третій. І просить нашого сприяння, щоб дати. То люди, які працюють і, і нічого не хімічать, вони не бояться перевірок. То, що ті перевірки є, то факт. Ну, але ж робити треба правильно.
Кілька слів Скрипничук розказав і про ноу-хау в облраді. Зокрема, на їхньому сайті створять історію міст і сіл Прикарпаття. Тексти, фотографії та схеми уже розміщують. Щоправда, без помилок не обійшлося. Свої корективи голова облради вже зробив, однак закликає усіх небайдужих надсилати інформацію про будь-які неточності чи власні напрацювання. І крім того, вже незабаром запрацює електронний вісник, який міститиме усі рішення сесій за останні три роки. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.